Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас.
Простите нас, отцы святые, братья и сестры, благодатью своей Господь.
Бог простит и помилует и блаженнейший Владыко. Прости нас и благослови. Христова
21 квітня 2024 року, у неділю п'яту Великого посту, день пам'яті преподобної Марії Єгипетської, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та хіротонію нового єпископа у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
Всему моему святыя веры исповеданию обещаюся каноны святых апостол, седми вселенских и благочестивых
Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви.
Приводится боголюбезнейший избранный и утвержденный архимандрит Климент хиротонисатися во епископа Боровскаго.
И все ради пришелси и от нашей мирности чесого просишь.
Хиротонии архиерейской благодати, блаженнейший Владыко.
И как веруешь?
Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век. Всему моему святыя веры исповеданию обещаюся каноны святых апостол, седми вселенских и благочестивых поместных соборов и правила святых Отец хранити и соблюдати. Вся яже тие прияша и аз приемлю, и иже тие отвратишася и аз отвращаюся. Еще же обещаваюся предания церковные, уставы святые и чины вся кафолические восточные православные церкви храните неизменно. Обещаюся и церковный мир соблюдати, и твердо держати, и ни единым убо нравом часом противная православней кафолической восточной христианской вере мудрствовать и во вся дни жизни моея.
Потім диякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Всечестному архимандриту Клименту, избранному и утвержденному епископом Боровским, многая лета.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Макарівський Антоній, архієреї Української православної церкви, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані.
За літургією архімандрит Климент Шмигельський висвячений на єпископа Борівського, вікарія Київської митрополії. Священний синод обрав нового єпископа на засіданні 10 квітня 2024 року.
Избранием и искусством боголюбезнейших архиереев всего Священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Климента, избранного во епископа Боровского. Помолимся убо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Спасения его Господу помолимся.
Аксиос. Аксиос.
Мир всем!
Вікарний єпископ від латинського слова «вікаріус» – заступник, намісник, священнослужитель в архієрейському сані, який отримує повноваження від правлячого єпископа. В Українській православній церкві зазвичай призначають вікаріїв для допомоги в управлінні великими єпархіями або для виконання адміністративних функцій. Найбільше вікаріїв у предстоятелі Української православної церкви. Вони допомагають блаженнішому митрополиту Київському і всієї України керувати Київською єпархією, очолюють синодальні відділи та інші загальноцерковні установи тощо. Статус вікарного не є пожиттєвим для єпископа. Священний синод може призначити вікарного архієрея керуючим єпархією чи навпаки.
Даяти Иисуса банна десять, начатым глаголати, яже хотяху ему быти. Яко се восходим во Иерусалим, и Сын Человеческий предан будет архиереям и книжникам, и осудят Его на смерть, и предадят Его языком, и поругаются Ему, и уязвят Его, и оплюют Его, и убьют Его. И в третий день воскреснет.
Господина и отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всей Украины, и сия Свято-Успенские Киево-Печерские лавры священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященный митрополиты, архиепископы, епископы православные, и весь священнический, диаконский, иноческий чин, братья святые лавры сия, зде учащих и учащихся, создателей, благотворителей, благоукрасителей, жертвователей, труждающихся и поющих во святей обители сей, всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Твое положивший, милости Твоей сподоби, и от люди Твои сохрани от врага супостата. Молимся Тебе, Боже наш, да будут уши Твои внемлющи гласу моления нашего, не отврати лица Твое от воздыхания наших, не остави Отечество наше православное, подаждь, Господи, вожделенный мир и спасение всем на Тя уповающим и призывающим имя Твое.
Блаженніший митрополит Онуфрій завершив дияконську хіротонію диякона Діонісія Монастирного, клірика Петропавлівського храму у Ворзелі. Після божественної літургії відбувся чин вручення архірейського жезла. Предстоятель звернувся до нового архієрея зі словом. Єпископ Климент подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.